Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про устілки для спортивного взуття від виробника Coccine. Ось такі от устілки. Але спочатку хочу вам показати устілки, котрі більшість виробників вкладають в своє спортивне взуття. Виробники витрачають багато часу на те, щоб зробити комфортне, якісне взуття, але дуже мало приділяють уваги устілкам. Устілки – це теж дуже важливий елемент взуття. Ну, ось, наприклад, в мене є така устілка. Тут поліуретанова основа, але синтетичний верх і устілка пласка, вона нічого не фіксує, так, аби була. І поліуретан амортизує, але синтетичний верх не відводить вологу при використанні спортивного взуття, тому ноги швидко потіють, натирають мозолі при цьому. Ну і з'являється неприємний запах, шкідливі бактерії. Комфорту мінімум вийде. Або ось така ось попалася устілка. Взагалі дивно, незрозуміло, з чого вона зроблена. Ще й вклеєна така от, наче в п'яточку, щоб було більше амортизації на п'яточну частину, але це таке. Знову синтетика. Ноги будуть парить, запах буде неприємний. А ось устілки спеціальні для спортивного взуття. Ось вони такі. Можна подивитися різницю. Так. Устілки від Coccine для спортивного взуття виготовлені анатомічно правильно. Основа поліуретанова, підтримка свода стопи даже є, чаша в п'яточній частині, щоб п'ятка фіксувалася устілкою і фіксувалася взуттям. Менше травм, більш комфорту вийде. Верхній, середній шар, це нижній шар поліуретан, середній шар це латексна піна амортизуюча, а верхній шар це бавовна, натуральна бавовна, перфорована по всій площині. Перфорація потрібна для циркуляції повітря і відводу вологи.
Завдяки цьому ноги будуть залишатися сухими і додадуть більш комфорту при занятті спортом або просто при ходьбі. Також верхній шар бавовняний просочений спеціальним просоченням Sanitizet. Це просочення антибактеріальне і антигрибкове, тому воно вбиває всі шкідливі бактерії, котрі можуть з'явитися. Тому ноги завдяки перфорації сухі, завдяки антибактеріальному просоченню вбиваються бактерії і не буде ніякого запаху. Тому такі устілки додадуть більше комфорту, більше безпеки, ну і задоволення при вкладанні таких устілок буде максимальним. Устілки, рекомендовано такі устілки сушити при використанні один раз на 3 дні. Просто витягається взуття і кладеться десь поруч, щоб вони висохли на батареї або інші нагрівачі, їх класти не заборонено. Не то, що не можна, а заборонено, тому що вони можуть деформуватися. Рекомендую після купівлі кросівок подивитися, які устілки в них. І якщо ось таке чудо в лапках, то замініть на нормальні і буде максимально комфортно не тільки взуття, але й устілки. Ну і ногам буде теж більш комфортно, менше навантаження на суглоби, менше втоми. Під відео буде посилання на сторінку з цими устілками на нашому сайті. Так що заходьте, підбирайте собі розмір. Якщо будуть якісь питання, будь ласка, пишіть або на сайті є номер телефону, дзвоніть, наші менеджери вам допоможуть, проконсультують. Дякую.